Доброго дня всім причетним. 12 листопада, Миколаївщина. Нарешті отримав я довгоочікувану посилку від Ткаченків Альони і Дмитра. І хотів би зняти зараз розпаковку для вас, щоб ви побачили, що мені прислали. Та і самому цікаво, як там що. Отже, почнемо. Такий чемодан ось прийшов мені, бачите? Такий тубус. Так. Угу. Ні, так у нас не вийде. Давайте попробуємо з цього боку. Ото запаковано. Така коробочка зручна. Я коли пакую свої саджанці, то я поки пакую по-іншому. Не той рівень. Але нічого. Опа! Порожня. Так. Лоза. Саджанці. Саджанці, саджанці. Я насправді скажу, я ще поки не розпаковував саджанці, я кайфую від сервіса цих людей, від кого я отримав посилку. Просто я насолоджуюсь, я не перший раз з них замовляю, рекомендую всім іншим. Хоча я і сам продаю це все, але <laughs> вони класні, вони мені подобаються. Просто залишити краєчок скотча, щоб можна було розвернути оцей рулон. Я з інших отримував, я 3 часа рився, коротше, щоб оце все розмотати. У них все, всегда підкладочка, тут все удобненько, списочок, все. Молодці. Молодці. Насолоджуюся співпрацею з вами, чесно. Так, я, напевне, витягувати поки з пакета не буду, я просто подивимося, що тут у нас. Так, тут у нас карамелька. Ось такий приріст. Дивіться. Клас. Так. Подарунок Шакіра. Ось, бачите. Дякую. Дякую за подарунок. Приємно. Так, оце у нас хтось. Хтось у нас тут. Треба тут дивитися. Так. Тут у нас, тут у нас. Тут у нас, тут у нас. Табу. Карамелька, табу. Табу. Так, хто у нас тут? Я щось запутався. Ну, зачекайте. Жовта ріка. Ось. Ось жовта ріка. Ось табу. Табу і фреш мускат. Ельдорадо Вишневецького. Так, це табу. Це карамелька ще. І це Шакіра в подарунок. Це маємо такі саджанці. Я впевнений в кореневої системі. Я не хочу зараз розвертати вам пакунок, тому що щоб не забруднити собі стола. Але я бачу через пакет, яке коріння тут, я бачу, який приріст. Тут все Все добре. Щодо саджанців. Оп, обережно. Так, щодо лози. Дивіться, що я казав. Дивіться. Раз. Просто взяв і почав розмотувати, а не 3 часа там риєш, крутиш і шукаєш ті края. Так. Є з кого брати приклад. Є з кого брати приклад. І інші люди теж відправляють нормально, пакують. Я купляв у мого земляка Мущака Валерія саджанці. Теж класно пакує, вимочує в болтушці, як болтанка українською буде, напевне, поки кидає тирсу зволожену, щоб доїхало. Це класно, теж мені подобається, як він пакує. Дякую, Валерію, якщо бачите. Так, почнемо. Лозичка. Кішміш очарування. Кішміш Sweet Celebration. Кузьміч. Серія. Блондин. Джокер чорний. Ярослава. Шакіра. <laughs> Веронічка. Фішка. Краса осені. Полтавський ландиш. Свобода. Вкусняшка. Вакула. Так, а це щось. Так. Червона шаблеподібна. Так, а це щось замотано окремо. Це, я напевне розумію, ні, подарунок. Так, це подарунки. Ого. Ого. Дякую. Дякую. Я в шоці. Подарунок коханій. Подаруночок. Бінго-бонго. Подарунок. Анкор. Клас. Подарунок. Я в захваті. Тюльпан червоний. <laughs> Клас. Подарунок. Клас. Клас, клас, клас. Отличник.
Кішміш Нірвана в подарунок. Я в шоці. Смуглянка. Я, якщо чесно, не знаю, що це за форма. Треба буде подивитися, всі інші знаю. Я в шоці і я в шортах. Такою кількістю подарунків від цих людей. Отже, лоза чистенька, глядяна, визрівша, збережена. Клас. Саджанці. Ще раз покажу, як і саджанці. Дивіться, яка лоза чистесенька. Немає ні оїдіума, немає нічого зайвого. Просто ми в захваті. Ми в захваті. Отже, отримав довгоочікувану посилку, дуже задоволений, буду готуватися до посадки. Всім дякую за увагу. Бувайте!